Певний такий перечень документів. Зараз я на своєму робочому столу покажу документи, що вони себе уявляють. По-перше, це invoice. Так, зараз ми перейдемо. Тобто, по-перше, у вас має бути invoice, це рахунок, так, ваших товарів. Це є наш оригінальний рахунок. Приклад цього рахунку також буде у вас в презентаціях, посиланнях, тобі ж ви можете просто підставити свої значення і все цей документ у вас буде. Не треба шукати в інтернеті invoice, робити його неправильно і потім мати проблеми. Тобто все це тут є. По-перше, це компанія від кого, тобто тут дві мови, українська та англійська. Кому, від кого, кому, всі ці дані прописуються, тобто компанія реєстрація, так, куди веземо, тобто у нас компанія зареєстрована в Любліні, а склад fulfillment там в другому місці, тобто все це тут прописується, що куди вести. Далі, що стосується опису товарів, то потрібно робити також товари українською і англійською. Обов'язково вказувати вагу, обов'язково вказувати комплектність цих товарів. Тобто, якщо це є набор якийсь і там є, наприклад, там 9 там продуктів або 9 товарів, також це варто указати. Якщо ви зробите invoice таким чином, то пакувальний лист вам не потрібен. Далі тут УКТЗ, країна походження товарів, так, кількість, там, ціна в євро. Далі. Далі, що стосується контракту, то якщо ви будете отримувати гроші, ну, наприклад, як це ми робимо, тобто наш польський підприємець перераховує гроші по цьому інвойсу нашій компанії, то для банку потрібен договір. Тобто, якщо у вас, ну, наприклад, там зайде 5 тисяч євро або 10 тисяч євро на ваш рахунок, і це ви будете робити вперше, то у Привата або там у другого банку буде купа питань, що це було, хто ви, чому ви це зараз робите, надайте документи. Тому краще зробити одразу контракт, договір і все це прописати так, щоб коли банк це буде запитувати, ви одразу дасте їм контракт. А далі ви повинні указати trademark, якщо вона є, тобто торгова марка. Далі по позиціях ви повинні будете указати виробника, тобто у нас купа товарів і принаймні 4 я бачу виробника. Тобто одного виробника ми тут засвітили, <laughs> щоб ви мали уявлення, як це все виглядає. Все, далі підпис, дата і на цьому invoice, документ як invoice, він у вас є. Далі, що стосується контракту. Контракт виглядає таким чином. Тобто він складається також з двох мов. Це є мова українська, це є мова англійська. Тобто тут прописуються всі ці моменти. Так. Цей договір, він потрібен, ну, принаймні в банк це точно, так, але можна і можуть його запитати і на таможні при розмитненні, а можуть і не запитати. Ну, він, ну, краще його мати. Так, далі DTD – це анкета. Тут приклад буде, не будемо на цьому зупинятися. Далі доручення до брокера, щоб брокер ваші дані всі вводив і робив як і замитнення, так і розмитнення. Тобто замитнення – це в Україні, а розмитнення – це є в Польщі. Далі. Добре, тоді переходимо на слайди. Далі, що стосується вартості логістики. Тобто, ну, це така сума, вона приблизно десь однакова на будь-яких перевізниках. Що стосується вартості, то 180 євро коштує палета, 120 на 80 на 180. Наприклад, ми відправили там дві палети грузу перший раз, так? І тут також варто сказати, якщо у вас палета буде неповна, так, тобі ж у нас було дві палети, одна була повна до гори, а одна не повна. Тобто у нас одна палета була 120 на 80 на 120, і нам вони порахували все одно по вартості одної палети. Тобто, якщо у вас там догори воно не зміщається, то краще все поєднати в одну палету, щоб зекономити гроші. А далі, що стосується вартості митного оформлення експортної декларації, це не є космос якийсь там в розходах, 55 євро за один митний код, плюс 2,5 євро за кожен наступний. Тобто, якщо ви бачили в інвойсі наші позиції, то це має бути так: 55 євро плюс 7 разів по 2,5 євро. Це не дуже такі великі гроші. Далі, що стосується податків, то одразу ви повинні сплатити 23% ПДВ плюс мито. Митні платежі, вони пов'язані з вашими кведами і кодами. Ну, взагалі це може бути цифра, ну, наприклад, там 6% від вартості або 8%. Ну, на деякі коди є і 2%, і 1, і 3, і 4. Але, ну, більшість це 6-8% за мито. За мито. І ПДВ ви повинні сплатити одразу при розмитненні. Тобто ви будете платити ПДВ не тоді, коли ви продасте цей товар в Польщі, а якщо ви там нова компанія, то ви будете робити це вперше і одразу.